Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah, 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 yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bri, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me top every night, lip service.
Взаємодіяти з Поляковим.
Never gotta block these, she worth it, money.
Зараз AppsFlyer уже блокує передачу самого номера.
Abu Dhabi, with a bad look like Sky Bri, ooh, right beside me.
AppsFlyer сам вибігає в атаку з моментом. І з ударом низом у ствір від Малея.
In the phantom off that, yeah, yeah.
Щоголєв вимушений відступати кіпер Голдмайна.
Abu Dhabi, with a bad look like Sky Bri, ooh, right beside me.
А ще за мить, друзі, фол.
In the phantom off that, yeah, yeah.
Падає Василь Дарій.
Abu Dhabi, with a bad look like Sky Bri, ooh, right beside me. In the phantom off that, yeah, yeah.
Поляков із ауту. Поляков виконує прострільне рішення.
Abu Dhabi, look like Sky Bri, ooh, right beside me.
Грає Дарій. Атака від жовто-чорних.
In the phantom off that, yeah, yeah. Shorty a dancer with her OnlyFans, got a bands up.
Лавренчук продовжує зміщуватись.
She independent, got a land truck, don't need no man, but I'm man up for that.
Лавренчук уже з меж штрафної зони низом.
Ooh, put it on camera, she a freak, nothing I can't handle.
Вибиває м'яча AppsFlyer.
When I'm pulling up in that phantom, I got a
Той же Лавренчук із кутової позначки, друзі, точно на дальню стійку і замикає її Микола Поляков.
to my dog, I'm off the leash, ain't no one holding me back, I'm a beast. Showing them off, all of my teeth.
П'ята хвилина.
None of the with me in these streets, ooh.
Голдмайн виходить вперед у матчі з AppsFlyer, друзі, один нуль.
Sky Brie hit me in my D Ms.
І нарешті, нарешті то при черговій спробі вдається зараз взаємодіяти цим двом жовто-чорним гравцям Лавренчуку та Полякову.
I've been trying to meet up and see ya. I can fly you out to Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bri, ooh, right beside me in the phantom off that, yeah, yeah. Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bri, ooh, right beside me in the phantom off that, yeah, yeah.
Лавренчука один нуль на користь номінальних гостей. Наступна їх атака. Поляков грає і також грає голкіпер.
Abu Dhabi with a bad look like Sky Bri, ooh, right beside me in the phantom off that, yeah, yeah.
Подвоїти врешті рахунок Максиму Погорєлову. Сулим.
Abu Dhabi with a bad look like Sky Bri, ooh, right beside me in the phantom off that, yeah, yeah.
Сулим і він створює момент для Малея, друзі, а той з лівої низом м'яча відправляє у сітку воріт Микити Щоголєва. Втім, Голдмайн відразу звертається до арбітрів і просить Голдмайн ВАР дивитися. Шоста хвилина, поки на табло один один з'являється. Юрій Малей доводив минулий випад до взяття воріт. Але наразі пауза на ВАР. Зі штрафного низом грає на Малея, той чіпляється за м'яч. Юрій Малей у бровку Сулим прострілює, здорово відбиває. Лавренчуку після бере на себе іншого Юрія Малея. Коровіков. Друзі, гол. Віктор відзначається з асисту Юрія Малея. Восьма хвилина. AppsFlyer зрівнює рахунок.
Шершенюк виконує простріл та воріт суперників, зосереджуватися по сигналу AppsFlyer. Малей торкається, Коровіков повертає удар низом. Буває. Голкіпер пішов на виход зіграти. До м'яча не дотягнувся Гевак, а от далі вже було гостро. Як і AppsFlyer зараз виходить гостро атакувати. Микита Щоголєв. Рішення від Старченка. Поляков. Вікторія Малей, підбір за Дарієм. Поляков втратив момент. І Коровіков викотив уже на порожні, друзі. Юрій Малей відзначається. AppsFlyer на тринадцятій хвилині починає лідирувати у цій зустрічі два один. Малей, двадцять четвертий номер. Малей та Коровіков при підході на два один. Денис більше доставляє для партнера. І той на хід грає, проходить рішення Коровіков, його падіння. Тут уже вдало відпрацьовує Микола Поляков, а далі партнер проскочив ногу суперника Коровіков, удар в ствір. Кидання від кіпера. Малей помиляється на власній. І Лавренчук зараз момент. Лавренчук, Гевак вийшов, м'яч у Юрія. Лавренчук вишукує партнера. Ще буде одна передача. Є завершення. Коровіков із Старченком на дальню ходак. Потягував час. Погорєлов грає лівіше. Лавренчук прострілює і небезпечно. Бровку. Малей змістився до центру, пробив з лівої. Голкіпер вступав. Між собою зустрічаються в цій очній дуелі. Перший тайм за командою номінальних господарів. еф ка AppsFlyer веде з проміжним. Та приблизно всередині першої двадцяти хвилинки. По голу Коровіков та Малей і Сулим із ауту. Коровіков. І з правої низом на ближньому куті грає голкіпер Щоголєв. Одразу ж з лівої до карної площі. І тут суперникам вдається відбитися. М'яч вискочив на протилежний край в аут. Малей. Малей! Влітає м'яч у ворота, друзі. Голкіпер, голкіпер намагається відбити, але натомість відбиває у власні володіння. Микита Щоголєв, рахунок три один стане. двадцять третя хвилина. Після розіграшу ауту від Юрія Малея м'яч опиняється у володінні. Зараз мовчать арбітри і підводиться Коровіков. А, Іванченко, а, Іванченко, друзі, відквитав одне взяття воріт для Голдмайна. У саме цьому випаді AppsFlyer апелює. Поляков обіграв Коровікова. Поляков! Сейвий Гевак добивання. Старченко підхоплює у бровці і грає точно тим же лівим краєм на Малея. Перед ним Дарій, Юрій під ліву.
Малей. У відборі суперник. Малей йде повз двох. Простріл. Дійшов. І шансів м'яча відправляє. Здорово пробиває низом прямісінько в дальній кут. Віктор Коровіков. Віктор робить на табло проміжні вже чотири один. На користь команди AppsFlyer.
Буває собі ще один чувачок добиває.
Поляков. Продовжив Іванченко. Може бути шанси. І не влучає Юрій Лавренчук. Притримував рукою Артема Іванченка. Два командних у колективу Євгенія Мацевитого. Голдмайн кута. Лавренчук доставив Шершенюк. Сергій Шершенюк не влучив по м'ячеві. Триває цей випад. Іванченко. Іванченко. Лавренчук розганяє нову атаку від жовто-чорної команди. Передача на Сергія Шершенюка. То в штрафній зоні повернутися. Погорєлов зіграти по м'ячеві. Зараз пас центром. Малей і він з власної. Він уже заб'є, друзі. Юрій Малей робить п'ять один. Чужі на Трохи більше тридцяти секунд чистого часу. Зараз момент. Поляков. Накриває його удари з лівої опонент Юрій Ходаківський. Доходить цей матч до свого завершення, друзі. Під акомпанемент ще.